Якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо розуміти, нас в Європі ніхто годувати не буде. Ми маємо годуватися самі. А годуються всі люди з тих податків, що вони сплачують. Ну, воно не працює по-інакшому. Тому питання популістичне, чому багато машин, а чому ні? Та тому, що наші податкові органи не контролюють доходи. Ми тільки пробуємо на сьогоднішній момент контролювати доходи державних службовців. Але я хочу нагадати вам, що шановна пані керівниця МСЕКу, як і шановний пан з пенсійного фонду, це державні службовці. То де ж, вибачте, будь ласка, НАЗК, де НАБУ, де їх робота? Чому вони допустили, що люди з такими заробітними платнями, як у тих державних службовців, мали таку кількість майна? І ніхто не цікавився, звідки це майно взялося.